Так, ми ще в Дідушичах. Великих. Я все казав, я все думав, що ти в малих Дідушичах.
Ваня вмер.
Вані вже давно не видів. Тут від Петра в сусідстві є лошичка така, кобилка. Скільки її?
Ще два роки нема?
Я вже її знімав, я не пам'ятаю.
А, ти знімав у Петра.
Так, так, на Тернопіль.
А ну, чекай, Вася.
Може дужче відкриє трошки фіртку.
О, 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 почекай.
Вася зачепив.
Ти піджени її.
Бо то газда за цим, за кордоном.
Ю.
Ох, лошичка фа.
О, о, о.
Це, певне, це по султанові та.
А, деякий то. То кобиляка.
Файна лошичка. Оце.
О, о,
О, якраз то у, у тему то.
А?
Яка ж жгребло, кажу, якраз у тему.
А, добре.
Ну.
То весна коні линяють. Вона линяє.
Так почистили.
Кобила чиста.
Ну.
Ні, але кажу, що линяють.
Вона все
Вона, вона сама себе відчистила.
Вона сі попутила, тарила.
старіє.
Файна лошиця.
То Господь мами.
То їй ще нема два роки, так?
Ні, то нема.
О, о.
Фест.
А велика кобила. Дивись.
Файна.
О, вперед, стой.
Вона вже має метр шістдесят.
Десь ніс удерла трошки. Скільки має?
Та метр шістдесят що немає?
Гарантія.
Ну. Твердих.
А ну Вася скаже, Вася.
Має.
Має.
Та я та має, та то видно, що має, що тут говорити.
Метр шістдесят на лінійку. Так, так. Метр.
То коли їй два роки, ви не знаєте коли?
Ну, буде там два сантиметри.
Та в червні так.
А, в червні буде, у червні буде два роки.
Буде метр п'ятдесят вісім.
А де я думав, видиш, що грудниця там, то все рівненько, ви?
Все файно.
І нема, ні?
І нема, та.
І нема.
Ну.
А що був коник? Фест ветку?
Та, так виглядало, знаєш, як стало такого на ногу, а то ні, ні, нічого нема рівненько.
Є, гай. Гай. Оп, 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 оп.
А то дві які ножиска, копитеба.
Та, та кажу, це по султанові.
Ну ще як стане, ну так нема де.
Султан, син
Як стало?
Вона Петя, маєш нам е, цей гайда.
Харіка був, ну.
Купив. Він тобі нічого не казав казав?
А, ні.
Коли підійдеш е, до
Та вони якісь зараз зразу дали.
Так?
Ну, то.
Пойди.
Оп, оп. Оп.
Але чекай, вона їхала, а
О.
Він вечір нічого не давав грам.
а
Та, сіно дати.
Дуже файна лошиця.
Що тут сказати?
О.
Моцен.
І нема ще два роки.
Ну кажу, що в червні, то тепер лише що, квіти, кінець квіт.
Червень. Квітень, травень.
Їде рік і десять місяців.
Рік іде.
Рік і десять місяців.
Вона така якраз копія тої, що буде весілля вже, ні?
Це мама дивиться цього чоловіка, так?
Там уперед.
Так.
Так.
За кобилку.
Та той чоловік фанат коней, бо
Ну.
Просто він тепер за границею, ні?
просто за границю, та то би вже були такі коні.
Віз, віз стоїть, віз теж мост.
Він вміє, він всі, він і розуміє всі в конях. Його дід небіжчик колись роки тримав коні.
Ї, ї, ї.
А то хто з баронесу хотів колись купити, ти казав, що знайомий, то не цей чоловік.
О.
Та він певний, але
Колись ще давніше.
Ю, ю.
Вже як у мене було.
О. О, о, встань. Стій.
Ні, мені подобається, файно.
то лише чорні, чорні, та вже й отаке, отаке файне, дивись, грива на правий бік.
Ну. Молода.
Мантюк низонько, копетега, які грубі.
Ну.
Це ти, Вася, будеш вчити її їхати, чи?
А може і так.
Ох, як вона боїться це.
Та Петро там її припрягав, Петро її там припрягав був.
А?
Та, вона вже була так. Ну, по розуму возі запрягала.
Файно, що ногу має файну таку мичку, то все.
Зад дивись, зад, широчезний.
О, о. Ї, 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 мі.
Файно лишиться. Буде, буде кобила з неї моцна.
О, ри.
Ожій, Вася.
О,
Дай їй на храпа.
а?
Дай їй на храпа.
Не боїться нічого, камінь гупає, на собі йде. Чисто як той жеребець, не як султан, то він теж такий багато білого має.
Ну, ну він, бляха-муха, всіх дає по собі.
То.
О, таке лошило, от то все, лисина і ті білі ноги.
Кажу, буде доста файна моцна кобила буде.
Вона? Та буде.
Та вона є зараз вже моцно, в рік і десять місяців
Вона.
Що з нею хотіти?
подивись.
Ну?
Ну.
То чоловік не, не продає, ні?
Не.
Та він купив собі, та як не продав.
Ну собі.
Та як дає чотири тисячі долярів, то що не продав?
То може він продає, <laughs>
А,
Продасть?
може і продав.
ну а що?
І то, бо він такий. <clears throat> Він навіть живу не видів. І видів
Ні?
Ні, Ігор так купив.
його. Ну, він так купив.
Подобалося то.
Він ще її не видів, так?
Ні.
Ні.
Ти по відео вбив.
Він хіба по відео так і не видів. Він все постійно, яка нога, яка то, яка сьо. Все міряти, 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 ні?
Кажи, що це, що нога тоненька, нічого нема, треба продати.
Вона.
<laughs> А ми...
Пролетів, віддавай, поки є клієнти, ні?
Та, ми заберемо.
Та і все. Або я забираю, або Петро, та і все.
Ні, хлопці. То не той чоловік, би себе дав надурити.
Дав надурити.
<laughs> То не той чоловік.
Але.
О, гельмісан, так?
Що, гель?
Та-та, та зразу дати.
То... Я дав бровомектин, нічого не виходило лущити.
А во я поглистував бромектином, а ото його гельмесан теж добре.
У лущика трошки виходило. Я раз цей даю, раз той.
Та вона рано їла, то можна тепер дати, аби вже, аби вечір, та
Не давай їй квасти, не давай квасти.
А що їй буде?
чого.
Вона не буде їсти вже.
То, золодіє буде їсти.
Та ви і так не будете вже годувати, ні, Вася, не треба би зараз.
Ну, я не знаю, і рано давати, коли голодна, але як він вже, вона вже
Ну то
Вона
давно їла.
рано.
їла в сьомій годині січку.
Ну, ну то
Ну, то що?
Вже можна
не давайте їй це
А
давати, так?
не...
потім вже аж рано даєте, а так сіна.
Тепер пити не давайте, та.
Ну, а що чекати?
А вже й пили.
Оу.
Ні, та чого рано, то на вечір їсти вже було.
На вечір можна? Ну.
Тепер не давати води після гелю, ти це.
Тримай, Вася.
Оу, оу.
То підкручено там?
А, та, та йому її цілий треба дати.
Не знаю.
Оу.
О.
Догори голову, ти все.
О, стій, ледя.
Найгірше.
О.
Пішло все, так.
Та як, то, то це так лепне люкс.
А я.
О.
Це смачно їсти аж.
О.
Ага.
Та там на шістсот кіло, якраз на неї.
Я на лошадку то того цілий ситий.
О.
Цілу, цілу добу.
О, що?
О.
Переживаю би желудок щось це.
О.
Що?
Ні, як я там кажу, переживаю би.
Давай її, її той пасти.
Іди, іди, мала.
Бо вона не буде їсти.
Та буде все, голодає та й не
Та буде їсти мої діти пасуть.
Слухай, Петя, і припніть її зразу.
Ну, то добре.
До стайні?
Та та, та вона вже давно бігає.
О.
Веди.
Є.
Е, має підрив чіткий.
Ну, взагалі, і це вона така. Вожей,
Треба припнути.
Санта.
Вася, вожей, бо ти їде.
О, Санта. Є.
Видиш, вона е, морду.
Є.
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 Вона не хоче туди, бо вона лише там закрита, певно, ти.
Є.
Є, Санта.
Є.
Є.
Гай.
Є.
Є.
Я сюди не заходила.
О!
Оп.
Рррр, важій на руки.
Треба це. Треба браму було відкрити, якщо.
Веди.
Ото ж повністю відкривається, ні?
Ой, відкривай.
Вожей, бо то руки блискучі стануть, Вася.
Є, є, є. Ходи.
А?
Є.
Блискучі руки можуть стати.
Ні, але я то його.
Якщо пустив.
Я знаю так, що все раз і
Йо, ходи.
То такий шнурок, що може.
як намотуєш на
Є.
Де піджени?
Є.
руку, аби не було.
Є.
Вася.
Є, є, мала.
Той, так.
Є на місці.
А ну, а, зайшла.
Давай, давай.
Є мій.
Я вам завтра при, приб'ю лату, аби вона собі морду не тило.
О!
Там зверху щось придумати.
Не лізла, ну.
Ну. А я така не бійся, вона не буде перескакувати так.
Ні, вона не перескакує, але вона до бляхи може подерти це.
Така лошичка інтересна.
Ще вона помер, подерла собі морду, так.
Губи под... Подре. Це легонько байка, десь, а де там, я там розігнув, бо там так гачок було загнено. Там загнено.
Він якби її був не забрав, я її нагло мав охоту забрати.
Добре, я це включу.
А на гора купив, то і все, то добре, що тут.
Кобилка не продається.